Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео, його я присвячую ноті мигдалю. Це нота, яку я не дуже, відверто кажучи, люблю в парфумерії. В мене небагато ароматів з даною нотою, але ті парфуми, які в мене є, я реально люблю. І мені не вистачає для повного щастя, такого мигдалевого, принаймні ще одного аромату, який на даному етапі мого парфумерного життя здається мені взагалі недосяжним, недосяжною такою мрією. Про нього м, трішечки згодом. Але перед тим, як я буду показувати флакони і трішечки розповідати про ті аромати з нотою мигдалю, які в мене є, які я люблю, варто зазначити, сказати про ті аромати, які мені подобаються з даною нотою, але в мене їх немає. З різних причин, ну, наприклад, чоловічий Guerlain Homme Idéal. І в туалетній воді, і в парфумованій воді, і в версії Intense мені подобається цей парфум. Я взагалі дуже люблю чоловічу гурманіку. Я не знаю, чому я не купила цей аромат до війни, до прикладу, да, коли він ще був, в принципі, доступний. Я маю на увазі, коли він коштував доступних грошей. Я не знаю, що відбувається з парфумом, чи його зняли, чи його перевипустили. Його не так часто можна зустріти в інтернет-магазинах, а якщо він зустрічається, то вже за такі непристойно великі гроші, як для цього аромату. Там відчутний мигдаль, справді відчутний мигдаль, і там якраз таки такий мигдаль, який мені подобається. Раніше мені здавалося, що мигдаль – це прийнятна для мене нота, але е, з розширенням, так би мовити, мого ольфакторного такого кругозіру, я виявила, що не завжди мені це, ця нота подобається, навіть більше вона мені в переважній більшості своїй не подобається, тому що це дуже активна нота, і ну, мені з нею відверто важко. Так от в Homme Idéal від Guerlain там мигдаль мені подобається. Там, окрім мигдалю, я відчуваю вишню, вишню в базі, вона просто прекрасна, чудова, взагалі шикарний аромат. Я заздрю, якщо він у вас є, або у вашого чоловіка, там, бойфренда, неважливо, тому що все ж таки аромат позиціонується як чоловічий, але я б сама з задоволенням ним користувалась, тому що, ну, мені він подобається. Ще один такий відверто мигдалевий аромат – це Girl of Now від Elie Saab. Аромат, який мені подобається. Він мені справді подобається, відчувається рука <laughs> або ніс Домініка Ропійона, аромат такий голосний, яскравий, дуже солодкий, там мигдаль, такий пудровий, прямо, ну, красивий, дуже такий все заповнюючий шлейфовий аромат. Але, знову ж таки, я його не купила, тому що, ну, дев'яносто мілілітрів – це забагато для мене. Аром... Такого аромату, дуже активного, дуже яскравого. Я, я знаю, що я не буду його часто носити. І як би через це я його, власне, і не купувала, і не купую до цієї пори. Його, в принципі, можна якось виловити на знижках, купити за більш-менш прийнятну ціну. Спадає мені на думку також Tom Ford Lost Cherry, який мені і подобається, і не подобається. Подобається своєю вишневістю і не подобається своєю такою агресивною мигдалевою пудрою, яку я не можу переносити, вона мене просто душить. На цю тему в мене був зараз смузі, і я його позбулася. Той аромат мені дарувала Альбіна. Я була дуже вдячна, я до цієї пори вдячна, що мені, що я, мені вдалося поносити той аромат. Я реально його любила, я його носила з запоєм. А потім, знаєте, як бабка відшептала, от мене настільки втомив той мигдаль, що я більше не змогла його носити. Так, ну давайте до тих ароматів, які в мене є. І тут от пробник, це якраз той аромат, якого мені не вистачає для повного щастя. Це, звичайно, Sunshine від Amouage, просто шикарний аромат. Сонячний, такий позитивний, аромат жовтого кольору. Цей аромат в мене не вперше в такому от відлеванті. Він в мене був у відлеванті в дев'ятнадцятому році, в доковідні часи. Я з ним їздила в Італію на Калабрійське узбережжя, і саме з цією такою безтурботністю, з відпочинком, з релаксом в мене асоціюється Sunshine від Amouage. Для мене це абрикоси в гарячому сонячному такому світлі, присипані такою мигдалевою пудрою, дуже приємною, такою невагомою. Ну, шикарний аромат, що сказати, дорогий, тому для мене неосяжний, але, ну, як знати. Далі.
Далі трішечки повернемося до Tom Ford Lost Cherry, точніше, йому подібні аромати. Перший – це landor tease me cherry. Аромат, безумовно, на тему вишні. В мене невеличка така мініатюрка, здається, тут дев'ять мілілітрів. Я навіть почала його економити, тому що аромат мені справді подобається. Він найбільш наближений до Tom Ford Lost Cherry по звучанню, саме ось цей Landor. Але чомусь Landor мені подобається більше. Ну, знову ж, не те, щоб більше, я просто погано пам'ятаю нюанси Тома Форда. І я за ним там не страждаю, не ганяюсь. Мені, в принципі, вистачає ось цього landor tease me cherry. Я би могла би його навіть задублити, от коли він в мене закінчиться. Тут приємний мигдаль, він мене тут не душить. Тут переважають все ж таки вишні для мене. Вишні і на задньому плані мигдаль. Раніше він мене так не дратував, як він мене зараз дратує, але ну, все рівно аромат красивий. Він, ну, він красивий. Один з найвдаліших клонів на Тома Форда Lost Cherry. Наш український Landor продається на мейкапі. Такі мініатюрки, до речі, недорогі. <clears throat> Можна себе побалувати. Або іншим, я не знаю, українським чи американським нішевим брендом Fantasy Community Perfumes, це Spicy Cherry Shike. Аромат, який так само повторює Lost Cherry і, відповідно, повторює ту мигдалеву пудру, яка є в Lost Cherry. Тому він також дуже гарний, цей аромат, він дуже гарно клонує Тома Форда. Дуже стійкий, шлейфовий, все в нього круто з технічними характеристиками. Він дуже бюджетний, тому можна звернути свою увагу. Так само в цього бренду є мініатюрки, тому ну, вирішуйте самі. Я збігала за флакончиком, який я забула сюди принести. Дуже-дуже бюджетний аромат. Це у нас Moonflower від Juniper Lane. сто відсотків натуральна сировина, напевно, так. Ось так от виглядає флакончик. А, це мигдалево-вишневе морозиво. От він мені пахне морозивом і все, хоча аромат не холодний. Він навпаки теплий, такий пудрово-мигдалевий, з вишнею, але от у мене пряма асоціація з морозивом. Вишневе морозиво, можливо, присипане якоюсь мигдалевою стружкою, от щось таке. Дуже дифузний аромат, дуже шлейфовий, він такий ледь лактонний, напевно, за рахунок мигдалю або якогось мигдалевого молочка. Є тут така от лактонність в цьому ароматі, вершковість деяка. Приємний аромат за недорого, якщо ви живете в Європах, <laughs> то можна подивитися, я не знаю, десь там в Росмані чи в Демі, можливо, цей аромат знайдете.
Я не знаю, можливо, у цього бренду ще якісь є парфуми і також гарні, то ну, просто зверніть увагу на цей бренд Jupiner Lane. Ще раз покажу флакон. Їдемо далі. А, ну, звичайно, L'Instant Magique. L'Instant Magique – це один з таких еталонних, особисто для мене, мигдалевих ароматів, тому що тут той тип мигдалю, який мене не дратує. Він невагомий. Це просто, знаєте, як мука, ну не зовсім мука, а така пудрова якась мука. Ну, мука без запаху, да? А пудра вона з запахом. Отака пудра, яку просто так залишки пудри отак от просто здули. І от, от воно якось так пахне. Хмаринка, просто невагома пір'їнка, хмаринка мигдалева. Дуже-дуже приємний аромат. Неймовірно красивий, має шлейф, особливо на прохолоду. Цей шлейф то з'являється, то зникає. Дуже гарний аромат. Що ще сказати? Один з найкращих мигдалевих в люксі, напевно, так скажу. Взагалі у Герлена багато ароматів гарних. І, ви знаєте, я не, ніколи не вважала себе прихильницею дому Герлен, але якщо подивитися в мою колекцію, то саме ароматів від Герлен в мене <laughs> найбільше в колекції. І е, далі піде мова про ще один Герлен, це найкращий. Ну, якщо не рахувати, до речі, Girl of Now від Elie Saab, напевно, він буде найкращий в люксі. Ну, можливо, просто в мене його немає. Він дуже гарний, солодкий, мигдалевий, але цей не здає позиції, так би мовити, він так само один з найкращих мигдалевих люксових парфумів. Дуже-дуже мені він подобається. Ще один Guerlain La Petite Robe Noire. Тут заявлений мигдаль, так само, як в чорному платі, ну, ви зрозуміли, в чорній сукенці, ну, ви зрозуміли, чорний флакончик, там, де додали шкіру, я просто сюди вже його не приносила, але він там заявлено так само мигдаль, і якщо тут я ще можу той мигдаль розпізнати, то в чорному я навряд чи там відчую мигдаль. Я завжди кажу, що це найкраща вишня в люксі. Ну, я не знаю, якщо ви знаєте ще якусь люксову класну вишню, напишіть про це. Я не пригадаю, <laughs> напевно, щоб прям от вишня-вишня. Да? Тут є мигдаль, але він абсолютно не домінуючий, він хіба підкреслює е, вишневість цього аромату. Це варення, вишневе варення, виварені вишні, виварені, вони такі прямо густі, такі, знаєте. А, я завжди так само згадую про те, що багато блогерів колись давно А, говорили про те, що це аромат компот. І це для мене завжди було шоком. Ну, яке це компот, якщо це варення? Ну, блін. Компот – це варені ягоди, а, такі водянисті, а варення – це е, томлені такі ягоди, знаєте. Ну, ви зрозуміли. Безумовно, це вишня. Вишня, але не без мигдалю. Тому о, включила його сюди. А ще один аромат з мигдалем – це у нас Tendre Madeleine від бренду, який я не вимовлю. Ось так от він виглядає. Ось ці флакончики колись були дуже бюджетні на мейкапі. Тоді я не звертала на них увагу. Я знаю, що у цього бренду є інжирний аромат, і от він мене муляє. Всліпу не дуже хочеться, але муляє. Що стосується ось цього Tendre Madeleine, він мені нагадує Даму Б'янку. Я завжди путаю Даму Б'янку і Ліру. Коротше, нагадує мені або Даму Б'янку, або Ліру. Я вже не пам'ятаю, що конкретно. Дуже красива ваніль, така ледь з гірчинкою, зі спеціями. Ну, якби мене не ткнули носом, я б тут мигдаль не розпізнала, відверто вам скажу. Тут все ж таки про, про ваніль. Про темну, густу, солодку, ледь якусь таку підшмалену ваніль, знаєте, ніби як підшмалена якась карамель підгорівша тут от присутня. Дуже красивий аромат. Рада, що він у мене є. А, далі. Cinema. Cinema Yves Saint Laurent. Я думаю, в кого вона є, ви погодитесь, що е, мигдаль тут е, досить гарно відчувається. Ну, для мене тут, звичайно, в першу чергу ваніль, абрикосова. Я тут прям відчуваю абрикоси, цвіт абрикосу, прям вайб такий весняного абрикосу. Хоча я люблю цей аромат носити взимку чомусь, але ну, абрикоси у нас ростуть, цвітуть, точніше, навесні, а носити я його люблю взимку. Тут відчувається мигдаль, легка така мигдалевість, це не пудра, не задушливий мигдаль, не таке, як Girl of Now, да? Ем, просто горішки. Це не пудра мигдаль, а горішки. От горішки мигдалю. Дуже красивий аромат. Здавалось би, нічого особливого. Просто ванільний такий от парфум, але от щось в ньому, щось в ньому от чіпляє, не знаю. У мене вже цей флакончик сто літ в обід дуже давно, і я його так само сто літ не носила.
Коли він в мене з'явився, я його прям не могла ним напитися, так він мені подобався. Мені чомусь вважалася на той час якась така дама з таким муштуком, з сигарою, яка там сидить, димить і, я не знаю, співає або слухає джаз. Зараз в мене такої асоціації немає. Для мене це набагато простіший аромат, ніж тоді, коли він в мене з'явився і здавався мені чимось таким кінематографічним, так би мовити. Але він красивий. Він, так, він простий, але він красивий. Тут гарна ваніль, гарні абрикоси і такі мигдалеві відтінки. Hypnotic Poison в парфумованій воді. Той випадок, коли мені подобається мигдаль. Де ти? Де ця дзюрочка? <laughs> Пульвик? Прошу пробачення. Ну, красивий аромат. Для мене він такий томний, густий. Тут лакричник, мигдаль. Солодко, густо, томно, манко, оці всі слова, які не люблять казати блогери. Ну, але аромат саме такий для мене. Дуже густий, насичений, красивий, мигдалево-лакричний аромат. А, нарешті, я, ну, коли я його купила, я сказала собі, нарешті в мене є той яд, який мені подобається. Ну, окрім цього, мені ще подобається Pure Poison. Я не знайома з видатним тим знятим Midnight Poison, на жаль. Мені не подобається туалетна вода Hypnotic Poison, мені не подобається класичний Poison, мені подобається саме парфумована вода. В туалетній воді там забагато кокосу, туберози, не моє. Тут е, мигдаль, лакричник. Оце ті ноти, які мені тут подобаються. Гарний, красивий аромат. І останній з сьогоднішньої добірки – це ванільний ліс. Боже, як я його люблю. Це така краса. М-м-м. Деревна ваніль, не солодка, не гурманська, така от вона, ну, деревна. Один з найкращих просто. Це вже, я, напевно, скажу, еталонний ванільний парфум. Це найкращий ванільний аромат, який я тільки нюхала, слухала, носила, любила і люблю. І буду завжди любити, тому що це, ну, еталонна ваніль. Тут я не скажу, що я прям яскраво відчуваю мигдаль, ну, десь там, можливо, тут найбільше я відчуваю кокос. Ну, ваніль, кокос, лакричник і тоді аж мигдаль. От так. Краса, просто краса. Дуже тішуся, що купила його в свій час, маю. Якось так Трішечки трясусь над ним, хоча, в принципі, він у вільному доступі, його можна купити, можна носити і насолоджуватись. І цей аромат завжди збирає компліменти, завжди. Може, він не такий, аж, аж не такий голосний, як хотілося би, але він достатньо шлейфовий і стійкий, тому що, ну, як я вже сказала, він завжди збирає компліменти. Його всі завжди, завжди відмічає цей аромат, він дуже-дуже красиво розкривається на шкірі, на мені, і взагалі мало кому цей аромат не подобається. Такі, безумовно, є, але їх мало. В основному людям цей аромат подобається. Ось така невеличка підбірка мигдалевих ароматів, які мені подобаються. Напишіть, будь ласка, які аромати вам подобаються з мигдалем. Можливо, варто на щось звернути увагу. Я давно хотіла познайомитися з мигдалем від Carner Barcelona, який називається Тардис. Я його трішки побоююсь, бою, я, в мене була можливість купити його всліпу, але я побоялася, тому що, як я вже сказала, мигдаль, ну, така трішки задушлива для мене нота, але ну, от все рівно цікаво мені було б познайомитися з Тардис. Ну, звичайно, вовчиця від Serge Lutens, але де його вже взяти зараз? Та? Аромат знятий давним-давно, і він мені точно не світить. А, вот. А так, щоб якісь були в мене такі вподобайки мигдалеві. М-м. От єдине, що не вистачає мені Sunshine від Amouage, можливо, колись він з'явиться на моїй полиці, і це буде дуже приємно <laughs> і дуже бажано. Друзі, чекаю ваші улюблені аромати з мигдалем в коментарях. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео до кінця. Обов'язково підтримайте мене вашою вподобайкою, напишіть ваш коментар. Бережіть себе. Всім па-па.